Подобається? Мені теж подобається. І зараз тобі розкажу, чому цей диван купити маєш саме ти, чому він тобі ідеально підійде. Цей диванчик називається Байрактар. І я тобі зараз розповім його основні технічні характеристики. Ширина дивана повністю 240 см, глибина від стіни до кімнати 98, спальне місце має довжину 210 см, а ширину 150. Висота дивана по спинці 82, по подушках 87 см. Отже, поїхали далі. Завдяки глибині сидіння 75 см досить зручно на ньому сидіти, гарно спираєшся в подушки, все м'ягеньке, собі поклав руку на бильці, сидиш, дивишся телевізор, лайк, дуже зручний. Окремо розповім тобі ще про одну дуже класну, унікальну особливість цього дивана, яка полягає в тому, що його підлокітники повністю вони є рухомими. Тобто цих два підлокітники, які ви бачите зліва і справа від мене, по лівій і правій стороні дивана, вони, скажімо так, трансформери. Тобто ви їх можете змінювати, ви можете його пересунути, можете відсунути ось так. З нього можете зробити журнальний столик, або коли ви розкладаєте диван, можете зробити спинку ліжка. Ми тут покажемо зараз на картинках. Бам-бам-бам, різні різноманітні способи використання бились. Дуже реально зручна штука. Тобто захотіли, зробили столик, захотіли, зробили спинку ліжка. Захотіли, просто поставили як диван. Вони трансформуються, їхнє положення змінюється, і це дуже і дуже лайк. Давайте покажу вам, як ця модель розкладається. Отже, беремо ліве і праве бильце і трішки відсовуємо від самого дивана. Ось так приблизно. Ліве, праве і ліве. Далі беремо, опускаємо подушки наші. І за кришку сидіння трішки її припіднімаємо і тягнемо на себе. Беремо за сидіння по центру. Витягуємо до упора. Далі опускаємо кришку нашу, беремо нашу ручечку ось так і опускаємо кришку. Бам! Ось так. Розклали диван. Далі для того, щоб зробити його красивим спальне місце, можемо підлокітники поставити таким чином, щоб сформувати спинку до ліжка. Ось так приблизно. Раз. І два. Опа. Третя лишня.
Ось. І з дивана ми перетворилися на величезне двоспальне ліжко. Просто постель величезна. Окремо хочу вам показати, як влаштована середина нашого дивану, тобто внутрішня його, з чого він складається всередині. Ось ми бачимо короб. Короб зроблений прекрасно, акуратно, все красиво, з білого ламінованого ДСП, ні пилинки, нічого, супер красивий короб. Окремо там, де є осьове навантаження, зліва і справа до дивана, є спеціальні підсилюючі бруси, є сосновий брус зліва і справа, для того, щоб конструкція тримала жорсткість і диван витримував велике навантаження. Також ось ми тут спеціально для вас перевернули кришку, для того, щоб ви могли переконатися, що цей диван витримає багатьох людей і він досить міцний. Тобто, от ви бачите саме сидіння, що воно зроблене зсередини. Тобто є великі бруси, п'ятірка чи четвірка, є дерев'яні рейки для підсилення, і по периметру все зроблено з дерева. Тобто це реально зламати тут щось, ну, дуже складно. Тому з питань надійності можете в цьому дивані не сумніватися, тому що тут все зроблено як має бути. І наостанок розповім тобі про ще одну річ, дуже цікаву. В кожній подушці з трьох є з внутрішньої сторони така внутрішня змійка. Якщо ви її ось так відкриваєте, то ви можете зняти чехол самої подушки, ось ви бачите, і попрати його або занести в хімчистку. І потім назад попрати, назад потім защепити. Ось так. Це дуже класна опція, тому що якщо ви вимажете подушку, буде якась пляма на ній, ви можете просто зняти її і попрати, вам не потрібно робити хімчистку всього дивана. Ну що ж, я розповів все, що я знав про цей диван, і сподіваюся, що інформація, яку я вам дав, допоможе вам зробити правильний вибір.